Угу. Так. Пацана я готовий чекати, скільки буде треба. Так. Давай.
І чим це вам дівчата не вгодили, Денисе? Чим вони гірші за хлопчиків?
Ви чули мою розмову? Ну, просто я вмію виховувати кобелів, а про сучок нічого не знаю.
Агов, чоловіче, це вже занадто. Ви взагалі в курсі, що жінки не можуть народжувати дітей певної статі на замовлення, як в ресторані? Ба більше, стать визначає сперматозоїд.
Я говорив про цуценят.
Ти що, гав-гав?
<laughs> Так. Ми, ми з Іванкою вирішили собаку завести. Ну, щоб навчитися відповідальності, а вже потім дитинку.
А тут вийшло все разом? І ви не проти, якщо народиться дівчинка?
Ви жартуєте? Да я не знаю, я буду стрибати від щастя. Ну, це ж мрія. Мати свою маленьку принцеску.